Двоє дітей та вчителька – єдині пасажири цього шкільного автобуса. Відколи в Рижках закрили школу, дітям доводиться їздити за десять кілометрів від дому, до Нехаївки. Вчителька Любов Ганжа, яка також дістається до роботи цим автобусом, розповідає, раніше дітей їздило більше.
Оце з дві тисячі дев'ятого року їздимо автобусом. Вже їздимо.
І скільки от найбільше звідси дітей їздило?
Здається, сімнадцять. Я точно не пам'ятаю, наче сімнадцять. У минулому році, здається, троє було. Син мій, це мій найменший. В цьому році ще ж дев'ятий клас ще йому закінчить, а тоді останеться одна Кристина.
За кермом Юрій Милько. Він водій цього автобуса з тих пір, як його отримала школа.
Оце п'ятнадцять років. Так. Ось у мене записано, коли він пішов, дві тисячі дев'ятому.
Проте у лютому дві тисячі двадцять другого він тимчасово змінив професію та одягнув військову форму.
Я з перших днів знав, що я піду воювати, чи що, прийдуть сюди, в партизани піду, чи що, я, по правді сказати, навіть самостріл робив.
Спочатку чоловік був у теробороні, потім у роті охорони.
Це все добровільно ж було. Я єле туди записався, то що однокласниця робить у Т Ц К, так вона мене єле вперла туди, там знайшла мені місце, <laughs> я туди попав. Ну це треба було по блату. По блату. Так що туди, це перші дні війни, багато було бажаючих. Потім нас, оцю роту охорони, почали розкидати по різних частинах. Багато хлопців попало в Конотопську частину, а мене як водія одного направили в Дніпропетровську область, в Черкаське, в дев'яносто третю бригаду, Холодний Яр називається,
Далі були Соледар і Бахмут. Розповідає, там і атеїсти стають глибоко віруючими.
під Бахмутом. Помню, мене оса вкусила. Ну це прикол, оса вкусила за губу. І в мене алергія почалася. Мене так розпух. І приїхав командир взвода і каже, ну ми тебе евакуюємо, ти що, в тебе алергія, що? Ну, та дайте мені якусь таблетку, кажу, ми все одно, кажу, через день, через два евакуація, я з хлопцями пойду. Та й чую, через п'ять хвилин взрив. Підірвалася машина на міні, на противотанковій, яку я должен був сісти, ну не сів, наче Бог уберіг.
У Соледарі зняв на телефон відео зсередини розбитої школи. Каже, від міста мало що залишилось.
Школа дуже старенька, стіни по метровому товщині, но з них нічого не залишається. Саме страшніше – це полон. Ніхто не хотів попадати в полон. Лучше хай уб'ють і таки заберуть на свою територію, щоб не там не, не залишитись. Там усе в, в трупах.
Все. Бахмут, Соледар, Бахмут особен. Їх штурм пройшов, лежать трупи. По нових трупах обратно вони лізуть. І ніщо їх не зупиняє. Мене навіть така думка інколи складається, що в Путіна своя програма по утилізації цього лишнього населення, яке в їх там деградує в регіонах.
На Донеччині Юрій зазнав осколкового поранення і кілька контузій.
Ну, тепер дає на голову. Тепер ночами не сплю. В голові шум і дзвін постає.
Вважає, що наразі у своїх п'ятдесят чотири на фронті він радше тягар, ніж повноцінний воїн.
Молоді, ну вони, у їх більше енергії, у їх більше сили, більше виносливість. А що як таких, як нас попервах, оце ж половина таких, як ми за п'ятдесят було. Вже на нас не те, вже ніч не поспать, чи два, чи три, чи п'ять, п'ять діб, вже нам хана. А броник, те, це ж все, нам спина їх все. Мене витягували були від цього броніка.
Додому чоловік повернувся в грудні дві тисячі двадцять третього і одразу до свого автобуса. Без нього ніхто ним не їздив. Дітей возили автобусом з іншого села.
Автобус стояв, чекав мене. Я прийшов серед зими, акумулятор поставив, завівся. О, кажу, будемо ще кататися. Саме старіший зараз зі шкільних автобусів по громаді.
Ремонтує свій автобус Юрій самостійно.
Головне ресори по нашим дорогам. С Т О він не бачив. Ресори сам все, саме резину міняю, перевзуваю, покришки міняю сам.
Тільки не робіть з мене героя, просить чоловік під час зйомки.
Я вважаю себе навіть інколи, моя зрадник. Ну я вже бачу, що від мене пользи не буде.
За день водій наїжджає автобусом сотню кілометрів, бо працює на два навчальних заклади. Крім трьох пасажирів, які їздять до Нехаївської гімназії, Юрій забирає ще одну школярку з хутора, яка навчається у Рождественському.
До побачення.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.